Як сон допомагає навчанню? Взагалі нам треба розуміти, що коли ми спимо, наш мозок не відпочиває, він фільтрує інформацію. Особливо, знаєте, таку інформацію, яку нам треба запам'ятати. І під час сну якраз оця короткотривала інформація з короткотривалої пам'яті переходить в довготривалу. Тому, знаєте, так важливо спати і сон. Але також ще він відповідає за креативність, тому що, знаєте, у вісні, особливо під REM сну, під час REM сну, тобто коли ми бачимо сни, у нас зв'язуються ідеї і формують нові ідеї. Тому, знаєте, багато людей говорять, там, хтось пісню написав, хтось там придумав якийсь там атом, чи що йому в сні приснилося. Тобто це дійсно реальний факт, який дає нам таку, знаєте, креативність, розвиток нових ідей. Тому також важливо спати. Треба розуміти, що якщо ми недостатньо спимо, в нас зменшується активність префронтальної кори, яка відповідає за планування, логічне мислення, концентрацію, увагу, самоконтроль, тобто багато-багато функцій. І як наслідок, коли в нас недостатньо сну, у нас, по-перше, це збільшується рівень кортизолу, гормону стресу, так, в цій ситуації. Далі в нас є така проблема, виникає з нейропластичністю, тобто, по суті, знаєте, з навчанням нових якихось таких себе здібностей. І тому в цій ситуації, знаєте, сон – це саме кращий лікар, по суті. Ну, тобто, саме класичний план – це, тобто 7-9 годин сну, і бажано відходити і просипатися приблизно в один той самий час.